Сьогодні я нарешті в прямому етері, завдяки вам. Вже давно мене не було в етерах, можливо, десь місяці півтори чи два. Отже, мене звати Софія Олександрівна, і я вчитель малювання, що готує до вступу на творчі спеціальності. І сьогодні розповідаю вам, які самі актуальні творчі мистецькі професії для майбутнього, куди вступати, чим займатися і де точно ваша дитина зможе заробити кошти на хороше життя. Тож, розпочнемо. А по-перше, зараз світ змінюється і набуває все більшої популярності цифрові технології. І навіть ми частково починаємо переходити на систему мета-всесвітів. Хто не знає, можете погуглити, але взагалом це простори віртуальні, де люди можуть спілкуватися. Тому одна із таких цікавих творчих професій – це дизайнер мета-всесвітів. А тут потрібні навички і три де-моделювання, ілюстрації та дизайну. Далі. Будуть актуальними професії мистецькі, які пов'язані з роботою руками. Що це за професії? Малювати картини, розписувати речі, створювати якісь авторські прикраси, скульптура, гончарна справа, кераміка. Будуть популярні і ювеліри, які вміють працювати з якимись особливими матеріалами. Буде популярна також реставрація. Реставрація – це взагалі топ на сьогоднішній день, і реставраторів не так багато, тобто можна зайняти цю нішу. Далі. Будуть актуальні професії, пов'язані з ілюстрацією, тобто створювати ілюстрації для картин, для мистецьких просторів, створювати різноманітні цифрові ілюстрації, там рухливі, відеоілюстрації, мультфільми, анімація. Це все також популярне. І ілюстрація, вона має дуже широку галузь застосування, тобто і для книжок, коміксів, щось таке створювати незвичне, та для компаній, для бізнесів ілюстратори будуть актуальними. Далі, дизайн метавсесвіті, я вам сказала, цифрове мистецтво. Цифрове мистецтво взагалі в широкому сенсі, воно, до речі, у деяких закладах навіть є такі навчальні програми. Ви можете поцікавитися і дізнатися про це більше. Також цифрове мистецтво в плані створення ен еф ті. На сьогоднішній день ця тема вже не така, скажімо, нашумівша, але досі є люди, яким цікаво різні ілюстрації і цифрові картинки, які перетворюються в криптовалюту. Тобто колекціонують люди таке мистецтво.
Ілюстратори загалом зараз дуже затребувані, тим паче, от навіть мої учні, діти, яким по п'ятнадцять-шістнадцять років, створюють ілюстрації, продають їх на арт-платформах і непогано так заробляють, тобто можна працювати на закордонний ринок. І ще будуть актуальними фахівці по штучному інтелекту. Так, я знаю, що про штучний інтелект я вам говорила, що він не замінить. Однак, наприклад, людина, яка вміє це все робити грамотно і створювати рекламу, відео, картинки, ілюстрації за допомогою штучного інтелекту, також будуть затребувані. А тим паче є такі галузі, де дійсно от за допомогою ШІ і скористуючись ним, створюють дуже класні зображення. Навіть зараз вже такі фахівці працюють, добре заробляють. І при цьому, що ну, можна не відрізнити взагалі від оригіналу, від чогось справжнього оці згенеровані зображення. Але тут, звісно, є дві сторони медалі. Так, ми розуміємо, що з одного боку соцмережі штучний інтелект дуже сильно чистять, але з іншого боку він все ж таки популярний. І е, суміжні спеціалісти – це е, спеціалісти, професіонали, які вміють дуже багато всього. Е, умовно є компанія, якій потрібен і ес ем емник, і дизайнер, і там людина, яка може сайт зробити, так, от такі от е, люди, які багато всього можуть робити по е, творчим різним задачам, і плюс креативні, тобто створювати креативний контент, просувати бренди і так далі. Ось ці професії будуть актуальні. Зверніть увагу, я зараз не сказала про архітектуру і про графічний дизайн. Чому? На сьогоднішній день по архітекторам, наскільки я знаю, ця професія, вона актуальна і роботу можна знайти, але не факт, що ця робота буде високооплачувана. Тобто, скоріше, буде більш затребуваний фахівець, наприклад, по дизайну інтер'єру, буде затребуваний фахівець по там, створенню якихось планів чи три де-візуалізації, так? А от архітектори, вони знайдуть роботу, але не факт, що це буде високооплачувано. Це саме стосується і графічного дизайну. Тобто на сьогоднішній день графічних дизайнерів досить багато. Роботи валом вистачає, так? Але питання тільки в оплаті. Тобто, щоб стати дійсно крутим графічним дизайнером, потрібно дуже добре знати свою сферу і вміти себе просувати. В основному на закордонні ринки. А ще актуальною залишається професія викладача. Ви можете подивитися на мене і все буде зрозуміло, так? Тобто бути вчителем і взагалі навіть в період, коли штучний інтелект багато чого заміняє, от вчителя все одно замінити не зможе. Тому що малювання – це, по суті, елітарне заняття. І далеко не всі люди займаються малюванням, ну, пересічно. Так, здебільшого всі готуються до якихось таких звичайних, більш традиційних професій, там хтось на бухгалтера, на юриста, там, на менеджера, маркетолога і так далі вчаться. А от ходити, відвідувати заняття, ходити в студію на малювання, все ж таки не всі люди на це йдуть, і тому ця професія залишається актуальною. Тому що люди, які все ж таки приходять, вони просто зацікавлені в мистецтві і більш такому глибокому розвитку. Ну, все ж, малювання – це елітарне заняття. Ось такі історії. А, взагалі цінується все, де людина працює. Я вам так скажу. От якщо ваша дитина буде дійсно малювати, напрацьовувати свої тверді навички, так, тобто от щось вміти, і вміти себе іще просувати, продавати, так, бути регулярним, бути спеціалістом в своїй сфері, вона завжди знайде роботу, хто б це не був. І плюс прокачувати свої е, такі м'які навички, це комунікація, е, вміння спілкуватися в колективі, вміти підтримувати там бесіду, знати етикет, так, і бути дійсно цікавою, креативною людиною. Тому от ці професії, які я вам перелічила, вони на сьогоднішній день самі такі класні, актуальні. А що стосується у нас для майбутнього діток, які от ідуть на образотворче мистецтво, які от ідуть на дизайнерів, краще всього обрати якусь певну галузь. Якщо ви йдете на образотворче мистецтво, сама оця спеціальність, так, то ви можете бути художником, можете бути викладачем, можете бути е, в реставрації. Оце такі три самі такі великі класні теми. Є ще в нас етномистецтво, є і там народні ремесла, такі речі, але знову ж тут все залежить від вашого просування, від того, як ви будете себе показувати і продавати світу. І, власне, ілюстратори. От тим паче зараз це дуже актуальна тема, от ілюстрація, анімація, на це є завжди попит. три де-дизайн також актуальний. От всі, хто створюють ігри, їм потрібні три де-спеціалісти, які можуть робити три де-моделі, макети і з цим працювати. І що я вам порекомендую? Дивіться, обирайте ті спеціальності, до яких у вас є більша схильність. От я, наприклад, поділяю учнів своїх на діток, які більше схильні до аналітичного такого складу розуму, їм певні професії підходять. І діток, які дуже креативні, їм теж певні професії підходять. І тому, якщо ви захочете от для майбутнього дитини там, віддати її на архітектуру, а у вас такий креативний хлопчик чи дівчинка, що їм там архітектура взагалі не потрібна. Ну, це дуже складна професія, правда.
Тому е, обирайте більше до того, що от сама дитина, де її сильні сторони. А щоб зрозуміти, які саме сильні сторони, пишіть, приходьте на консультацію, тому що я проводжу спеціальне тестування по профорієнтації. І я вже по ряду питань і по тому, що дитина мені от розповідає, що показує, я вже розумію, яка професія може підходити, а яку краще не брати. Ну і на майбутнє. Саме головне, працюйте з тим, щоб у вашої дитини були всі можливості для навчання. Щоб можна було придбати там самі дорогі курси, ходити до найкращих вчителів, займатися стільки, стільки потрібно задля її майбутнього. Ну і дякую вам за сьогоднішній етер. Я дуже щаслива, що ви сьогодні разом зі мною і нарешті я змогла провести для вас повноцінний прямий етер. Поділіться в коментарях, про які професії ви би хотіли дізнатися, можливо, залишилися питання. Та пишіть, якщо плануєте готуватися до вступу в дві тисячі двадцять шостому році, в мене ще є місця на програму та групове навчання і індивідуальне. А також пишіть, якщо бажаєте отримати консультацію і розібратися, яка професія саме вам підходить. Дякую вам та до зустрічі, до наступного етеру!